Всім привіт! Дуже вдячна, що ви відкрили це відео. Це вже мій, мабуть, п'ятий дубль. Мене звати Анастасія, я викладаю англійську і проживаю зараз в Грузії, в Батумі. І вже десь 2 тижні я виношую ідею записати це відео про звички, принципи, які допомогли мені змінити моє життя на краще. Ось. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете якийсь коментар, ваші інсайти і взагалі пролайкаєте. Ось. Я підготувалась. Я довго думала про це відео. І перше це, воно дуже просте, але дуже, знаєте, водночас і складне, це не відкладати життя на потім. І ще я б додала не жити це життя так, ніби воно вічне. І не сприймати те, що в нас є зараз, як даність. Навіть здоров'я, да, в 20 років ми можемо одне, в 30 інше, а в 70, навіть якщо нам щось захочеться зробити, можливо, здоров'я нам не дозволить. І розповім про свій досвід. Коли я ще жила в Китаї, біля нашого будинку був просто неймовірно великий парк, він був таким гарним. І я постійно хотіла туди сходити, там, на прогулянку, на вихідних. І думка, яка не заважала мені, така: та потім, та він же ж ось поряд, я в будь-який момент можу туди піти. І так трапилося, що я з Китаю поїхала, так і не побувавши в тому парку. Декілька разів на тиждень проїжджала мимо, але так і не сходила, бо це відчуття, що це ж поряд, в будь-який момент я можу піти. Так само, коли ми приїхали в Польщу, деякі місця дуже хотіла потрапити, але ось це постійно. На наступних вихідних, давай наступного місяця, давай пізніше, ой, у мене сьогодні робота, а завтра ще робота, давай колись потім. І так трапилося, що ви можете здогадатися, ми так і не поїхали. Тому це таке перше, порада цінувати життя і цінувати час, і це розуміти, що ми тут не вічні. І якщо щось хочеться зробити, не, знаєте, як, коли як не сьогодні, коли як не на цих вихідних, якщо є, звичайно, можливість, час, там, погода, якщо це реально, то чого б не зробити.
Друге – це прийняти свою неідеальність. Для мене це складно, скажу чесно. Мені хочеться, щоб все було ідеально. Я це відео в голові обмірковувала два тижні. Спочатку я хотіла зняти його в парку. Треба ж купити штатив, треба купити мікрофон, треба ще щось. І 2 тижні у нас була просто неймовірно крута погода. Як тільки я вже вирішила, то що ми маємо? У нас вже четвертий день дощ, погода, не відповідає тим умовам, яких треба знімати відео на вулиці. І думаю, ну ладно, ще я почекаю, там через декілька днів погода налагодиться і вже точно зніму це відео. Але, знаєте, ось сіла просто думаю, треба його зняти. Да, воно буде не ідеальним. Я знаю, що це лише мій початок. І, звичайно, я і нервую, і хочеться і гарно говорити, і хочеться, щоб воно було ідеальним, щоб все було ідеально. Але я визнаю свою неідеальність. І це частина розвитку. Ми не можемо спочатку все в голові ідеально зробити, а потім один раз втілити в життя. Ні, нам треба через дії покращувати свої навички. Це так само, як хтось боїться піти в спортзал або на танці, да, бо я ж піду танцювати, а я ж не вмію, це ж треба вчитись. Я зараз там в голові навчусь і вже піду, як я схудну, як в мене вже будуть якісь навички, але все це працює навпаки. Ми не ідеальні, і це нормально, ми різні, і сприймати якось простіше, відноситись до цього. Так, я знімаю відео, мені це подобається, я зараз прям кайфую від цього. Можливо, для когось мої слова будуть важливими, можливо, завдяки там моєму відео хтось задумається, замислиться про своє життя, і цього достатньо. І через рік в мене, можливо, будуть зовсім інші відео, і вони будуть набагато кращими, але без ось цих перших відео, таких неідеальних, не буде того кайфового результату, який ми хочемо. Далі це відчепитися від інших. Я б сказала, що коли ми відчепимось від себе, ми відчепимось від інших. Це хто що робить, яка нам різниця. Яка мені різниця, хто знімає які відео, хто що говорить, якщо це, звичайно, не Не щось прям порушує, не те, що порушує закон. Хто як мислить, хто як одягається, просто відчепитись від інших людей, від своїх батьків. Бо ця <laughs> тема, що пропрацювати батьків, це вона, мені здається, вже переходить будь-які межі. Просто хочу сказати, відчепіться від своїх батьків, хай вони живуть своє життя так, як вони вміють, а ви живіть так, як ви хочете, так, як ви вмієте. Там не треба допомагати, знаєте, як творити добро, не треба допомагати подругам, не знаю, знайомим, всім, всім підряд. В них є своє життя, вони дорослі всі люди, і вони самі розуміють, як їм краще. І четвертий пункт, він мені дуже допоміг сконцентруватись на своїх цілях. І звучить: заміни фразу «так, це класно, але» на «так, це класно, і як я можу це досягнути». Я дуже часто говорила раніше собі: ой, так класно, да, я б хотіла б це, але... І починався перелік, чого я цього не можу там досягнути, зробити. А зараз фокус на іншому. Я ось це хочу, як я можу це зробити? Що мені треба зробити, щоб отримати саме те, що я хочу, і він мені дуже допоміг. Це ніби така проста фраза, але вона змінює кардинально фокус з виправдовувань. Да? Там в мене немає настрою, в мене немає... От я би записала відео, да, але в мене немає мікрофону. Там, я би записала відео, але в мене немає якогось ідеального фону. Ну, немає, так. Комусь буде тригерити, можливо, те, що в мене не ідеальне відео. Ну, але воно таке, яке є. І мені дуже хочеться записати це відео. Мені хочеться бути корисною для інших, поділитися своїм досвідом. І я роблю це так, як я можу на даний момент. Далі, п'ятий пункт. Ой, для мене це найскладніше те, що я роблю, це бути в моменті. У мене 100-500 думок за хвилину в голові, і я там, наприклад, на прогулянці з собакою думаю, що я прийду додому, що я буду вдома робити, що треба готувати на сніданок, а що я потім буду робити. І таке відчуття, що я не відчуваю це життя. Тобто мене немає в цьому житті зараз. Тобто я п'ю каву і думаю про завтрашній день, що я буду робити там через місяць. І знаєте, це дуже відслідкувалось, коли ми з чоловіком приїхали в парк, гарний парк, І ми йшли, ну, прогулювались по цьому парку, і знаєте, що замість того, щоб насолоджуватись природою, обговорювати те, що нас оточує, да, якісь емоції, просто концентруватись на цьому, ми обговорювали наступну поїздку. Тобто ми навіть в моменті не насолоджувались цим, а вже думали про інше, про наступну поїздку. Навіщо тоді кудись їздити, якщо ти постійно десь або в минулому, або в майбутньому? І я зараз п'ю каву, і я намагаюсь прям концентруватись на каві, що я ось п'ю каву, вона кава смачна там. І бути в моменті. Я виходжу на вулицю з Емою, ми з собакою сідаємо там на березі моря, і я концентруюсь на тому, що я зараз в моменті, я ось зараз з Емою гуляю. Я дуже щаслива, що ми з нею разом вийшли. Ось море, я і насолоджуюсь саме цим моментом, а про якісь проблеми там чи дії я подумаю пізніше, коли мені їх треба виконувати. Наприклад, навіщо мені зараз думати, що як я зніму відео, у мене буде урок. Я як зніму відео, я й подумаю про те, що в мене урок, мені треба щось зробити для цього. Ось тому діліться. Зараз я зробила чайок, така гарненька чашечка. Я, до речі, колекціоную чашки, я дуже, дуже подобається мені. Ось. І наступний пункт, він дуже, дуже схожий на фокус, тримати фокус на собі. Не на інших людях, не на обставинах, а фокус на собі. Чого я хочу, для чого я це хочу, як я можу це втілити. Знаєте, концентруватись на своїх бажаннях. Наприклад, якщо ваша подружка, да, партнер, там, чоловік, дружина, хлопець, дівчина, наприклад, не хочуть йти на виставу, і ви такі, ну, ось він не хоче, вона не хоче, а якби вони хотіли, то я би також пішла. То фокус на собі. Я хочу йти на виставу, мій партнер не повинен йти зі мною, або подружка, бо я так хочу, я можу піти сама. І потім це допоможе навіть покращити стосунки, бо потім не буде цього звинувачення. Ось ми нікуди не ходимо, а я хотіла піти, а ти не хотів піти, і так далі. Тобто фокус на себе, що я хочу і що для мене важливо, щоб потім не звинувачувати інших людей в тому, чого в мене немає.
І наступний це сьомий пункт – багато думати. Ой, це я люблю думати, це, я кажу, це в мене якесь хобі, я над цим працюю зараз набагато краще. І так само з цим відео. Я вже говорила, я 2 тижні думаю про це відео, я прям прокручую, як я буду сидіти, що я буду говорити. Я вже на це відео витратила більше часу і енергії на ці роздуми, ніж сіла, я написала пункти, в голові продумала, що я хочу сказати, чим я хочу поділитись, і його зняти. Його навіть монтувати не потрібно, це просто розмовне відео. І це також допомагає зберегти енергію. У мене часто буває, також веду блог в Інстаграм, і в мене буває, я собі в голові прям прокручую допис, що я там напишу, як я його напишу, як я його виставлю. І я витрачаю стільки енергії, що я вже, наприклад, наступного дня вже не хочу писати той допис, бо я вже всю енергію витратила на нього. І тому, да, подумали, зробили. І це також переплітається з пунктом бути в моменті. Якщо ми в моменті, да, ми зараз насолоджуємось тим, що у нас є, ми не думаємо наперед, ми не забігаємо в майбутнє. Ми знаходимось зараз в теперішньому. І восьмий пункт – це не просити поради. Це ніби дивний пункт, але насправді, коли я кажу про якісь звичайні битові поради, от мене, наприклад, питаю чоловіка, як думаєш, треба мені вій наростити? Чого я в нього це питаю? Ну, якщо я хочу, пішла, зробила, не хочу, не йду, не роблю. Чого я питаю в іншої людини, да, робити мені це чи не робити, а мені цю сукню купити, чи цю сукню купити. Чому я контролюю цю, як просити, да, поради? Бо коли ми просимо пораду, ми не опираємося, не пам'ятаю українською, на себе і на свою думку, на наші бажання. І у мене тут наступний пункт – не признавати, не визнавати свої бажання, це також як те, що не треба робити, це також переплітається з цим. Якщо я хочу, я йду це роблю. Якщо я не хочу, ну, не роблю. І в мене таке було, що мої бажання, я, наприклад, щось хочу, але в соціумі, наприклад, це висміюється. Ну, давайте, приклад, багаті люди, да, не упередження, да, таке, багаті люди не носять бренди. А мені, наприклад, хочеться, да, купити там сумочку Louis Vuitton. І я така, ну, багаті ж люди не носять, бренди вдягають лише ті, хто хоче здаватися, і так далі. Тобто я цього хочу, але я не визнаю свої бажання через те, що соціум, да, нав'язує якісь думки. Наприклад, останнім часом я дізналася, що критикують дівчат, у яких френч. Тобто, і ми, виходить, і я так підлаштовуюсь під оці якісь стандарти, що зараз треба робити френч, завтра не треба. І все це так змінюється швидко. Ну ми ж не можемо все життя прожити, як хтось каже. Ну, звичайно, ми можемо, але це ж прожити не своє життя. Тому я завжди кажу, що коли мені дають, іде такий пункт не давати непрохані поради, і коли мені щось хочуть порекомендувати чи дати якусь пораду, яка мені не потрібна, я завжди кажу, якщо мені потрібна буде порада, я за неї заплачу. Я піду до спеціаліста, в нього запитаю його експертну думку, і я не буду у людини відбирати її енергію, її час, щоб вона мені щось безкоштовно дала. І я не буду вислуховувати поради, які мені не потрібні. Ну навіщо? Я сама на себе можу покластись і сама вирішити це питання. І знаєте, навіть якщо це буде, скажімо так, помилкове рішення, це буде моє помилкове рішення. І так само це буде ваше помилкове рішення. І чесно, я взагалі не вірю, що у нас є, типу, ти зробив помилку в житті, не зробив. Все це досвід, і завдяки саме таким ситуаціям, де нам здається, що ми зробили неможливу помилку, да, і ми не можемо все, там, все рушиться, руйнується. Але насправді я навіть по своїй роботі бачу за 8 років викладання, що саме в таких ситуаціях, де щось пішло не так, саме завдяки таким ситуаціям я змогла вийти на новий рівень, там, новий рівень прибутку, новий рівень викладання. І це мої рішення, я їх приймаю і я несу за них відповідальність. Тобто це повністю взяти на себе відповідальність за своє життя. І також наступна така мій принцип – це я не пересказую досвід інших людей, я створюю свій досвід сама. Я часто зустрічаюсь з людьми, які мені розповідають, що хтось зі знайомих десь там був, щось там бачив, йому сподобалось, не сподобалось, і ця людина не йде там в ту кав'ярню, бо її знайомому не сподобалось. Для мене так не працює. Якщо мені хочеться піти в ту кав'ярню, я сама піду туди і сама здобуду цей досвід.
Мені подобається чи не подобається. Так само з усім. Наприклад, чогось багато людей відмовляли нас від переїзду в Грузію. І якщо б я слухала, да, ці, ну, поради, да, інших людей, я б так, там, ми б так і не приїхали, і я б переказувала досвід цих людей. Ось мені знайомі сказали, що в Грузії, і пішло-поїхало. Але це не мій досвід. Це просто думки і досвід інших людей. А ще буває цікавіше, що навіть ці люди самі не відвідували Грузію. Так, це мене дуже здивувало, що самі люди тут не були і відмовляли нас від переїзду. Тому колекціонуємо свій досвід. Хочеться щось зробити, навіть якщо хтось там проти, чи це не розуміє. Мені інколи говорять: о, я не розумію, я цього не розумію, там, я не розумію, чого ти колекціонуєш чашки, о, я не розумію, чого ти купуєш те. Ну, інші люди не повинні вас розуміти. І ви не повинні розуміти інших людей. Навіщо мені розуміти людину, що вона може там витратити, я не знаю, придбати 20 чашок на місяць. Навіщо мені її розуміти? І таке, знаєте, інсайт, який просто встряхнув мене, це, знаєте, розуміння, що в кінці ми залишимось самі. Наодинці зі своїми думками, наодинці зі своїм життям. І я не кажу в сенсі, що нікого біля нас не буде, але ми будемо, знаєте, як нікого не буде поряд, кого можна звинуватити. І будуть лише ви, ваш досвід, ваше життя і запитання вас самих, ваші запитання до вас самих. А чого я не пішла на танці? А чого я не зробила те, бо я хотіла? І не буде поряд там чоловіка, дружини, знайомих, я маю на увазі, вже ви не зможете їх знову звинуватити. А навіть якщо ви зможете звинуватити, там сказати, о, я не пішла, бо чоловік не хотів, дружина не хотіла, бо там діти, але це не змінює той факт, що ви не прожили своє життя, не втілили свої мрії в життя. І, знаєте, якось до мене так це дійшло, що Те, що ми перекладаємо, да, відповідальність на інших людей, там питаємо поради, чи треба зробити, чи не треба зробити, ми ж потім самі себе будемо звинувачувати в тому, що ми цього не зробили. Я думаю, що більш-менш зрозуміло, це, мабуть, такі основні пункти, які допомогли і допомагають мені змінити моє життя, покращити його, сфокусуватися на собі. І, звичайно, в мене не все виходить ідеально. Я поділилася своїм досвідом, своїми прикладами, і всі ці пункти — це не щось прочитане з книжок, а це мій особистий досвід. І, знаєте, як я сама набила багато як шишок, не знаю, чи можна так сказати українською чи ні, сама все це пережила і зараз розумію, що я на правильному шляху. Мені дуже, дуже сподобається прям цей момент записувати відео. Я буду дуже-дуже-дуже вдячна вам за ваш фідбек, за вподобайку, якщо ви напишете мені коментар. Можливо, якийсь пункт вам відгукнувся, можливо, нічого не відгукнулося, можливо, у вас були якісь ситуації, які вам допомогли щось змінити, чи якісь інсайти. Я буду дуже-дуже вдячна вам. Також підписуйтесь на мій канал. Я дуже хочу повернутися до ведення YouTube каналу про життя, про життя в Грузії, про своє викладацьке життя, якісь, можливо, такі відео. І також буду дуже вдячна, якщо ви напишете, які вам відео хотілося б побачити від мене, можливо, про Грузію, можливо, ще щось. І дякую вам за перегляд. Я дуже-дуже рада, що ви додивились це відео, і я прям кайфую. Все, до зустрічі!